Фактично удар по «Газпрому» був нанесений. Туркменістан відмовився прикачувати російський газ до Китаю. Пише про це The Moscow Times з посиланням на заяву МЗС цієї середньоазійської країни. Там наголосили, що плани Москви про розширення так званого газового союзу, до якого Кремль запросив також Казахстан та Узбекистан, є неприйнятними із огляду на власні інтереси цієї країни. Водночас Туркменістан, Казахстан та Узбекистан разом постачають газ до КНР трубопроводом, який збудував державний Туркменгаз, а також китайська компанія. З 55 мільярдів кубометрів на рік на туркменський газ припадає 40 мільярдів кубів, а залишок постачають Узбекистан та Казахстан. Отже, план Росії полягав у тому, щоб переправляти більше газу до Казахстану та Узбекистану, а зайві обсяги, які виникають у цих країнах, відправляти до Китаю. Проте у МЗС Туркменістану зауважили, що будь-які зміни у схемах та обсягах поставок мають бути узгоджені із Ашхабадом, але таких переговорів наразі не проводилися. А тут дуже така, ми бачимо, цікава позиція. Ми бачили, коли дуже активно БПЛА полетіли на Москву, перекривали аеропорти. Цей план «Килим» був у Москві введений. Туркмени чи не перша їхня авіакомпанія у Казань перекинула літаки. Тепер ось така відповідь по «Газпрому». Отже, чи можемо ми зараз, ну ми розуміємо, наскільки була цікава для Путіна Середня Азія, він дуже активно намагався переключитися на цей регіон. А зараз ми можемо ось таку позицію, наприклад, Туркменістану розглядати як такий лакмусовий папірець ставлення до Московії у Середній Азії, наприклад.
Так, це папірець, але тут треба розуміти, що це дуже стара історія, це кармічна історія, яка вимірюється десятиліттями. Колись Туркменістан, коли там знайшли нові поклади газу, вони намагались їх продавати в Європейський Союз. Європейський Союз здавався найбільшим ринком, і Росія зробила все, щоб чому завадити. Росія скупила тоді всі об'єми туркменського газу, і казахського, здається, і узбекського, і говорила, що вони будуть перепродавати Європейському Союзу і Україні. А от коли там трошки ситуація змінилась, ціни впали, росіяни, коли зрозуміли, що не можуть все це викупити за узгодженими цінами і перепродавати, вони просто підірвали один з газопроводів, який йшов із Туркменістану до Росії, і сказали, ну, форс-мажор, угода не буде виконуватися. От тоді там є, я не пам'ятаю, Стокгольмський або Гаазький трибунал, але там, здається, досі судиться Туркменістан з «Газпромом» з цього приводу, але після цього Туркменістан переключився на Китай. Китай побудував три гілки, там, здається, четвертого почали, але не добудували. Там величезні обсяги дійсно. Китай задовольняє свої потреби в газі за счет туркменського, ну і взагалом і казахського, узбецького газу там.
Можуть і більше задовольняти, там питання у тому, скільки потрібно Китаю. І от тепер, коли Росія вже втратила європейський ринок газу, вона намагається більше торгувати на схід. І тут з'ясували, що ринки зайняті. І тут Туркменістан нагадав, що ви пам'ятаєте, як ви нам не давали продавати газ до Європи, ну от тепер спробуйте продати через нас в Китай. Не зможете. Будете там будувати силу Сибиру 1 і 2 десь на Далекому Сході, і що там вийде, там нижче рентабельності, там ті газопроводи ніколи себе не окуплять, тому що там розрахунки давно були, занадто коштовно, занадто довго, і все це нерентабельно. А Туркменістан вже давно продає свій газ. Тому я думаю, тут просто кармічна ситуація. Ситуація дійшла до... Це не пов'язано з дронами, це просто пов'язано з тим, що «Газпром» втратив європейський ринок, а коли намагається прийти на китайський і виштовхнути звідти Туркменістан, ну це виявилось дуже непросто. Я думаю, у «Газпрому» не вийде це зробити, якщо тільки не влазити у нову війну у Центральній Азії, не створювати там гібридні ситуації з бойовими діями. Тільки тоді, де і то навряд чи.
Угу. Так, дійсно, ми бачимо достатньо цікаву тут ситуацію. До речі, Азербайджан також ми сьогодні згадували під час розмови. Тут ситуація теж достатньо цікава, але вже з нафтою. Я так розумію, що зараз Баку хоче замістити офіційний на ринку нафти Росії. Наскільки у них є такі можливості і плани?
Ну, звичайно, є нафтопровод там працює. Там є складна ситуація, там є коридор такий нафтогазовий, там є певні питання, щоб технологія видобутку газу і нафту, там треба чимось щось заміщувати, але в принципі у Азербайджану є вільні об'єми, якими він може, є можливості для того, щоб транспортувати і нафту, і газ, для того, щоб заміщувати російські об'єми. Все ж таки там те, що йде через турецький потік, там для Туреччини Росія те, що направляє, це менше, ніж Азербайджан прокачує через Туреччину і газу, і нафти. Тому, я думаю, це цілком можливо, але, я думаю, не через Чорне море. Все ж таки, той проєкт, який колись реалізовувався, азербайджанську нафту проводити Чорним морем, а потім у реверсі, не реверсу, а прямий напрямок Одеса-Броди. Я не думаю, що це колись знову запрацює, просто ситуація складна. Але я не виключаю, що можна нагадати Росії і про це, що інтереси нафтові у Чорному морі має не тільки вона, але є і інші варіанти. Зрештою, треба повертатись до транспортних цих от коридорів і їх безпечного функціонування.
Ну,